Okay, let's go.
Так, друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі Сільський Трудяга. Так, і це відео буде про окучники. Тому, друзі, ну я думаю, ви з прев'юшки поняли вже. Дивіться, є два таких окучника. От, подешевше за три тисячі чотириста, а є за одинадцять тисяч вісімсот. А-ля Бомет. За три тисячі чотириста, ну не знаю, там просто пише окучник, типа трьохрядний чи як там. То, ну, скажімо так, no name, короче. От. Ну і відповідно ціна менша. А Бомет, ну, а-ля Бомет трохи коштує дорожче. Ну як трохи, більше, ніж у два рази. Але мені здається, що і якість його буде краще. Тому от я і думаю, які краще купити, чи дорожчу і з кращою якістю, чи взяти дешевшу. От. Правда, чесно так сказати, то грошей особо і немає, щоб якісь дорогі купляти, звісно, але, ну не знаю, зараз, е, коротше, більш детально зараз подивимося два окучника, їх характеристики, е, зараз вам покажу. І тоді в коментарях ви мені порадите, які краще купити. Ну що ж, друзі, не будемо довго затягувати, бажаю приємного перегляду і поїхали. Так, друзі, гляну спочатку технічні характеристики цього культиватора окучника. Ось такого. Так, культиватор окучник трьохрядний. На трьохточку. Так, чотири тисячі триста ціна його. Зараз подивимося по характеристикам. Так, виробник. А, ні, все-таки це не no name. Виробник ШИП. Так, країна. Е, виробник, понятно, так, Україна. Призначення просапні. Навісні, група легкі. Так, ширина захвату, дивимося, півтора метра. Максимальна глибина обробки двадцять сантиметрів. Ну, непогано, в принципі. Потужність трактора дванадцять кінських сил і вага його тридцять п'ять кілограмів. Ну, вага, мені здається, що легка трохи прийдеться, якщо, якщо його купити, то прийдеться довантажувати, мені здається. Ще хоча б стільки, ще тридцять п'ять наверх чи сорок кілограм. Буде тоді нормально. Так, що у нас? В принципі, все, да? В принципі, все. Такі характеристики. Зараз подивимося характеристики. Е, значить, а-ля Бомет.
Друзі, ось такий. А-ля Бомет. Теж, виходить, копія польської, ну, польського культиватора трьохсекційного для міжрядного обробітку. Ну, в принципі, я дивлюсь, що непогано. Ну, якість, в принципі, непогана. Ось такий. Вон ще є рядки робити. Маркера. Тут, виходить, культиватори. Вон три цих і три окучника. І окучники регулюються, бачите, там є е, такі болтики он з гаєчками, можна регулювати ліпістки, тобто опускати вниз, буде ширше, ну, типу, якби буде більше насипати. Ну, це якби теж плюс, прикольно. Е, що тут ще плюсом є? Що пружини, в принципі. Пружини, що кожна секція під, е, так сказати, е, буде як в плаваючому режимі, скажімо так. Під будь-який ґрунт, тобто десь нерівності, воно буде якби грати і буде чітко окучувати. Ну, ось такий. Ну, в принципі, так непоганий, наче, да? Ось такий культиватор і окучник там. Ну, коротше, ну прикольний, що тут скажеш. А, тут ще з їжаками є. Да, цей трошки наче. Так, ну дивимося по характеристикам тепер. А, тут ціна, дивіться, десять двісті сімдесят на цьому сайті. Я брав в магазині, то вже ціна одинадцять вісімсот. Ну, тут просто, видно, не обновили там, чи я не знаю. Може, стара ціна осталась. Так, виробник Бомет, е, краї... так, Україна. Ну, понятно, що це копія. Просапні, агротування навісні, група легкі. Три секції. Так, ну для чого предназначено, не будемо читати. От, в принципі, ми це всі знаємо добре. Тому зараз глянемо, де це воно. Тут де детальніше. О! Так, що у нас тут по характеристикам? Так, просапні навісні. Легкі. О, ширина захвату. А, один і вісім метра. Не знаю, чи це дійсно правда. Може, тут теж півтора, хто я знає, але пише один і вісім. Е, потужність трактора дванадцять кінських сил. Ну, в принципі, даже, бачите, і той підходить, якщо брати, і якщо купити ось а-ля Бомет, то він теж підійде до мого тракторця. Так. Максимальна ширина міжряддя сімсот п'ятдесят міліметрів. Ну, коротше, получається скільки? сімдесят п'ять сантиметрів, да?
Ну да. Так, вага, бачимо, сто п'ятнадцять кілограм. А там скільки було? тридцять один, здається, да? Ну, сто п'ятнадцять. Є різниця, друзі. Оце кидаєш в плаваюче, і він собі йде нормально. Тобто під своїм весом, я думаю, буде хватати, щоб він нормально окучував. От. І буде нормально підгортати, я думаю, в принципі. Кість, так, кількість робочих елементів три. Призначення для обробітку. О, в комплект поставки входить міжрядний культиватор окучника бомет, входять підгортачі, долота та стрільчаті лапи. Ага, ну, в принципі, непогано. В залежності від набору інструментів для просапного культиватора окучника бомет трьохсекційного дане навісне може бути використано як маркер для посадки картоплі, підгортачі, гребнеутворювач, підгортачі, так далі, картоплепідгортачі і окучувач, понятно, далі просапне для картоплі, лапи бритви, окей, прикольно, друзі. Що тут ще? Розрихлювач картоплі, долоті, ага, міжрядна зубова борона, йожики. А, ну це якщо ще з йожиками комплектувати, я поняв. Ну, друзі, ось такі характеристики. Ну, ціна, я дивився в магазині одинадцять вісімсот. Не знаю, може тут не обновили, а може дійсно це тут така ціна. Ну, я просто в магазин заїжджав там у е, цей, як він? Залізяка. Планета Залізяка. У нас тут в Звягелі. У Віталія Бойчука, друзі. Тому е, дивився, питав, то ціна одинадцять вісімсот. Ну, вроді все те саме, як і тут, і комплектація та сама, але ціна щось там. Я дивився, що виходить, що дорожче. Ну, не знаю. Може, тут на сайті просто не обновили. Ну, таке, коротше. Друзі, ось такі у нас два окучника. Чи як скажем, культиватора для міжрядного обробітку. Ну, в принципі, ну цей прикольний, я скажу, оцей, що зараз ви бачите на екранах, да? Оцей, що а-ля Бомет, типу, блін, ну, прикольний, друзі, мені подобається, якщо чесно. Не знаю, можна було б цей взяти, але ціна трошки кусається, як то кажуть, блін, дороговато, якщо чесно. От. Не знаю даже, друзі. Та й більш простіший, звісно, через те і ціна його дешевша, менша. Цей, цей, звісно, дорожчий, бо тут багато всяких функцій можна їм виконувати, в принципі. Тому, ну, не знаю, друзі.
Не знаю, треба, коротше, вирішувати, бо картопля вже чекає. Треба буде вже окучувати, друзі. Тому треба срочно робити вибор. Ну що ж, друзі, ось таке відео, таких два окучника. Перший No Name за три тисячі чотириста, а другий а-ля Бомет. Чи Бомет, не знаю, як там правильно, напишіть в коментарях. То за одинадцять тисяч вісімсот його ціна. На даний час, не знаю, може він і буде дорожче чи дешевше. Друзі, я не знаю, тому ось на момент виходу цього відео він коштує стільки, а там не знаю, може ціна змінитись, ви ж самі розумієте все прекрасно, тому що я вам буду розповідати про це. Так, тому, друзі, ось такі характеристики, такі два окучника. Ну, перше, це якби просто окучник, там без опорних коліс, бачите, просто йде рамка. Такий, похожий, як у Техноворона, я бачу, як у Ромчика. Просто рамка, коротше, три ліпісткових цих окучника. І все, і на трьохточку. А цей, що а-ля Бомет, то там, виходить, вже пружини стоять. І це йде він як культиватор трьохсекційний для міжрядного обробітку. От. Ну і разом з окучниками. Комплект одинадцять тисяч вісімсот. А дивився з їжаками, то там взагалі вісімнадцять, здається, з чим-то тисяч. Ну, блін, це, це просто, не знаю, такі ціни, що це... У мене таких грошей точно немає. Я таке я собі не можу, як то кажуть, дозволити, бо я не з такої сім'ї, як усі. Ой, <clears throat> якраз таки я з такої сім'ї, як усі, я не з багатої хлопці, тому...
А, бляха. У мене ж очі за слізьми заливаються.
Ну що ж, друзі, ось таке відео получилось. Треба оприділитися з вибором, який купить собі окучник, друзі. Чи культиватор, як там правильно сказати. От. Бо треба окучувати картоплю, підгорнути, бо вже капець. Перед цим вона заросла, звісно, друзі, це просто була, я не знаю, по коліно вже трава майже була. Ну, зілля оце я маю в виду. Це просто жесть була, це просто повний треш, друзі. Е, скажімо так, не було просто в мене можливості раніше придбати окучника.
Ты втираешь мне какую-то дичь.
І не було, скажімо так, не було часу. От. То приходилось спасати картоплю, коротше. То я більше половини сам зробив, там потім вже дружина почала мені трошки е, по можливості допомагати, то стали і там уже доробили ту картоплю, досапали, коротше. Це просто жесть, друзі. Я так, коротше, ну, так втомився, ну, тяжко було, що це. Думав, що не буду сапати в цьому році картоплю. От, все-таки надіявся на те, що куплю окучника. От, і просто буду підгортати, як бачу в Ютубі.
О, йожик там лазить. <laughs> Прикол. Їжачок, бурундучок. Друзі, зараз вам покажу. Їжачок, ти як сюди потрапив, друже? <laughs> Все, побіг. Так, то прийшлось трошки намучитися, я вам так скажу. От, це, що ще хотів сказати? А, на рахунок їжаків, друзі, не знаю, мабуть, не буду купляти. Що хотів сказати? Їжаки для слабаків. Ха-ха, для слабаків. А нормальні пацани? Сільський трудяга. Ха-ха. Та это, сапку в руки. І все, і я просто качок.
Я просто похлопаю.
Таке фізо, короче, пацани, для здоров'я корисніше, тому ніяких їжаків не треба. Ну, я не про тих їжаків, які не <laughs> поповзуть. <laughs> Я не про того їжака, я про тих їжаків, які ставляться на цей, на культиватор, щоб міжряддя, виходить, зілля полоти. От. Так що, друзі, їжаки для слабаків, а для справжніх мужиків сапку в руки і погнав. Просапувати і для фізо, і для здоров'я корисно, так що, друзі, <laughs> ставте лайкосики. Друзі, ну що ж, будемо завершувати це відео. Таке невеличке вирішив зняти, бо треба срочно вже купляти окучник, друзі, ну я не можу оприділитися. О, дивіться, напишіть в коментарях, будь ласка, під цим відео, який краще купити окучник. Чи цієї фірми ШИП української, ну, в принципі, та і те української фірми, то, ну, і бомет, просто що бомет це типа копія польської. О, то це, то напишіть в коментарях, який краще купити, чи цей ШИП, е, скільки він там, за чотири триста, да? Чи бомет за одинадцять вісімсот. От. Хоча бомет, звісно, дороговато трохи, але дуже б хотілося, бо, в принципі, в подальшому є в планах, е, так сказати, е, розвиватись. Я б навіть так сказав, розширятись. Хочу ще взяти землі, коротше, виробити. Там є одна ідея в мене. От. Ну, про це я вже розповім далі. Ну, вже пізніше якось на своєму каналі. От. Тому підписуйтесь на канал, друзі. Хто ще не підписаний, підписуйтесь, ставте лайки і пишіть свої коментарі. О, також в посиланні під відео залишу електронну адресу, а також посилання на групу Viber, долучайтесь, будемо з вами спілкуватись і, так сказати, підтримувати зв'язок, друзі.
От, що ще хочу сказати. Ще багато що планую, друзі, по модернізації тракторця. І в найближчому часі я вже якби почну цим займатися. Тому далі буде дуже цікаво. До речі, не забувайте про дзвіночок. Ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, коли будуть виходити, друзі. Тому ставте дзвіночок і чекайте на нові відео, друзі. Постараюсь зараз частіше знімати для вас відоси, бо ну, вже трошки більше часу у мене з'явилось, тому я думаю, що буду намагатися якось частіше знімати для вас контент. Уже є трошки відзнятого контенту, друзі, треба буде помонтувати. О, тому чекайте, скоро все буде. Також будемо знімати реакції на відеоогляди від цих бариг, цих продаванів. Друзі, там є у мене вже, я собі так в заметочку подивився, ну, добавив, щоб зняти реакції, подивитися і прокоментувати те все. От. Ну там, коротше, це повний треш, друзі, я вам кажу. Це просто жесть якась, реально. Ну, не хочуть вони мінятися, як розказували якусь діч, так і далі продовжують. На... Лапшать людям, лапшу вішать на вуха. От. Тому я не знаю. Просто жесть якась. Ну що ж, друзі, будемо завершувати це відео. Скоро будуть багато цікавих та крутих, можливо, і корисних комусь. Тому, ну, відосів, друзі, тому чекайте. Скоро буде контентик, под'їде, друзі. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока!